Всім привіт, ви на каналі Крапля. І сьогодні ми будемо запізнюватися на тренди, тому що я ще ніколи в житті, напевно, нічого не робила вчасно, так що це в моєму стилі. Це був такий шиїшний тренд. Я бачила, як художники його малювали, але я вирішила, що нам треба зробити саму ляльку. Дуже простим методом, насправді, який мені виніс мозок повністю, але він простий, напевно. Я взагалі на початках придумала, що я зроблю два методи, один найпростіший. Спойлер, я просто купила ляльку і переробила під себе. А другий спосіб мав бути таким, щоб ми зробили ляльку з нуля. Можливо, я колись до цього доросту, але насправді мені було дуже лінь, і я навіть коли цю ляльку перероблювала, то витратила дуже великий відсоток своїх нервових клітин. Тому насолоджуємось тим, що є.
По-перше, варто зазначити, що це лялька з Аврори, а по-друге, те, що я абсолютно не знаю, що я робила, і це не туторіал, а просто невеличкий прикол, який мені захотілося вам показати. Найважчим етапом було шиття одягу, тому що я не люблю викрійки, я не вмію їх робити, ну тобто, мовно, я можу загуглити, як зробити викрійку, що я і робила, але мені було так лінь робити все обережно, що по факту я просто нашивала шматочки прямо на ляльку. І так в мене вийшла моя футболка, штани та сумочка через плече. І, в принципі, на цьому можна пересуватися до якихось там декоративних штучок. Ось мої тапочки, які, до речі, потім тріснули після випікання, але я їх склеїла. Там телефон, і потім ще треба волосся пофарбувати. Рекомендую заклеїти чимось обличчя і виняти його з тіла, тому що у вас синім буде все. По секрету скажу, у мене до цього була інша лялька, я фарбувала її волосся таким же методом, тому що це синтетичне волосся, і в мене нічого не вийшло. Точніше, в мене вийшло все, але потім було синє обличчя, і я не могла з ним нічого робити. А це в нас коробочка, в яку я запланувала запакувати себе, але я не змогла відтерти оці всі написи, і тому я ще купила окрему рамку в Аврорі, щоб дістати з неї оргскло. Ну і, в принципі, щось з цього начебто і вийшло.
Воно не буде мутне. Ха-ха. Получили хейтери. О-о-о. Ну, це вже справа.
І тепер можна переступати, тобто приступати до покрасу. І, звісно, я це все фарбувала і закінчувала за три години до потягу, і я дуже спішила, але не дивлячись ні на що, ну вийшло доволі непогано.
Ісу.
За кадром я ще розмалювала обличчя, якщо чесно, мені дуже важко було це знімати, бо в мене дуже сильно тряслися руки. Але оце я щас малюю собі мою футболку Паліндрома і додала лейбл до своєї сумки Nick Sense, і також мені довелося ще раз лаком покрити мої туфельки, ну, кросівки, в яких я ходжу, тому що вони дуже сильно тріснули. Я їх покрила звичайним гель-лаком і потім засушила, і все начебто було окей. І, звісно, мені захотілося домалювати маленькі деталі по типу своїх татуювань, про які ніхто не знає, які ніхто не бачив і ніхто не побачить на ляльці.
Так, що в моїй сумочці? Мій а, кошельочок.
Телефончик я ставлю в сумочку. І також е, побитий посуд, тому що я зараз збираю матеріал на мозаїку.
Залишилося зібрати все докупи. Я ще зробила фон для цієї коробочки і приклеїла зверху оргскло. Воно виглядає не дуже акуратно, це тут зараз ще без оргскла, потім покажу ближче. Але в цілому, мені здається, що виглядає прикольно. Там на фоні, до речі, я прикріпила диск Степана Гіги та пляшку води, і вони на них не схожі, але головне, що я знаю, що це таке. Так, я знаю, що пляшка води схожа на молоко. Але можу вам сказати, що це був цікавий досвід плюс пізнання себе, тому що хоча я і одягаюся майже кожен раз однаково і не було важко знайти для себе лук на іграшку, але придумати, які би аксесуари або там декоративні штуки я би для себе зробила, це було важко. А якщо вам подобається мій контент, це взагалі була така неплавна перерізка, перехід. У мене внизу є посилання на мою монобаночку, яку ви можете підтримати, якщо ви хочете. І буде також збір, там, де ми збираємо реп, і треба збирати дуже швидко, тому цей збір буде актуальніший. Ось і, в принципі, все. Дякую всім за перегляд цього відео. Лишайте свої думки в коментарях, а ми з вами побачимось наступного разу.